Всім привіт! Сьогодні знову ж таки в нас е, така ніби далека від будівельної е, справи робота, е, але м, частково пов'язана з, саме з будівництвом і з <laughs> як таким е, е, важливим елементом, як приготування обіду, теплого обіду е, під час обідньої перерви. Е, Що в нас сьогодні сталося, чи навіть не сьогодні, вже трошки давніше. Е, Є в нас е, отака сковородочка, яка за певних умов, ну, за наявності газу чи електро, електроплити, дозволяє підігріти наш обід без використання мікрохвильової печі. Ну, такого, як мікро, мікрохвильова піч обладнання ми не практикуємо, з собою не возимо. Ну і нема в нас такого і не хочемо, не маємо бажання. Що в нас сталося? Ну, вже трошки давніше відламалася в нас отака ручечка. Е, Зараз постараємось ми її трошечки е, відновити чи навіть відремонтувати. На барахолці ми знайшли от таку ручку. Це не є оригінальна ручка від цієї сковородки, це трошки такий аналог, але бачимо, що він сюди підходить, і ми можемо якимось чином її сюди змонтувати. Зразу скажу, чому використовуємо такі сковородочки. Ну, е, колись давно в нас їх було дві. Одна от залишилась ще нерухома. Можемо ми її так само використовувати, але про цю сковородочку в нас багато спогадів, багато вона всього з нами пройшла. Тобто це вже така як наш, наша реліквія, талісман. Плюс готується на ній дуже зручно, нічого тут не пригорає за рахунок цього е, з конструкції цієї верхньої е, поверхні. От. Ну, досить зручна, та й вже привикли ми якось з нею, ніби наш талісман. З неї виходить набагато смачніша їжа, аніж з якихось нових тефлонових чи керамічних. Була в нас одна керамічна, один раз щось там на ній конкретно пригоріло, і кераміка пішла спати. От, десь вона там валяється, ніхто не хоче з нею навіть мати справу. Так що сьогодні потратимо трошки часу і постараємося відновити саме оцю сковородочку. От. Ну, коли вона вже зовсім стане непридатна до використання, то ми вже тоді візьмемо з резерву оцю сковородку. Так, вона ще е, з радянських часів. Тут бачимо ціна один рубль п'ятдесят копійок. От. Якийсь блімак якогось заводу. Щось там номер три. От, от така вона колись була. Ну, цю ми поки що ще ставимо в резерв до кращих часів, чи до гірших часів. От, а сьогодні будемо пробувати реставрувати от саме оцю.
Так, що ми сьогодні тут зробимо? Ну, по-перше, ми знайшли отаку ручечку, треба буде отут розсверлити отвір. вісім тут чи скільки? вісім і п'ять. Зараз заміряємо. Так, ми маємо тут вісім і сім, десь так, трошки більше. Так, вісім і дев'ять навіть. Ну, бачите, тут трошки воно нерівне. За рахунок того, що тут зроблені отакі якісь виямки для того, щоб влита ручка трималася тут добре. Ми, я думаю, це трошки обшліфуємо, наріжемо тут різьбу на вісім, тут просверлимо отвір, змонтуємо так ручку. Ну і ще постараємось трошки випиляти під цю втулочку, щоб воно в нас надійніше трималося. Все, першим ділом зараз зачистимо оцю е, поверхню, оцю обгорілу до, до самого алюмінію. І потім будемо братись до, саме до цієї, до монтажу цієї ручки. Так, беремось до зачистки алюмінію. Так, ставимо зачисний круг. Знову ж таки, виручає наша акумуляторна болгарочка. Після того, як ми її придбали, то мережева використовується тільки для дуже якихось тяжких робіт.
Тут трішки ми вже відпиляли, ну тут є вісім, зараз ми різьбу. Так, наріжемо зараз різьбу, на вісім, так, потрібно, буквально, де тут так. Так, що дуже так, вже у нас готова вісьмочка, так, іде, що треба знайти. Написав, написав. Так, я написав, ну, тут, як кажуть, в руках, воно тут це там за п'ятсот грам і зробити, а зараз так, так, так. Так, пробуємо. Тут обережно, бо поверхня є досить симметрична, можна трошки працювати нашу плашку. Чуть-чуть врізаємось, плашка зробить зараз фасочку, бачимо, матеріал є вже. Не знаю, але обережно. Отак, повністю, руках, кажуть, майже на коліні. Робимо. Робимо собі. Робимо тут. І покажемо об'єкт. Так, надаємо так запасу. Не забуваємо так нарізати тушку. Так, я думаю, що питання. Так, і так, різьба є, залишаємо. Ну, така фасочка, різьба. Вісім. Так, тепер наше наше завдання. Ході русі. Просимо отвір. Візьмемо, що вона сюди, вона заходить. Так, коротко, візьмемо. Секунду. Так, дуже треба сама, щоб самі тримати, треба так, вісьмочка, вісьмочка. Все. Беремо наш кут. Так, так, трошки. Не можна. Слідкуємо за виходом, на виході нас може виходити. Так, став чуть менше. Бачимо, вже виходить. Треба акуратно. Так, чуть-чуть додаємо. Так. Так. Все, все, перевіряємо. Так, ручка ходить, бачимо, відповідно, не вистачає, треба отут кутом, чуть-чуть вперед, назад, навіть цієї. Так, перевіряємо. І хвала, так. Так, трішки ми стріляли. Все, так, нас достатньо. Тут я трошки різьбу. От там шайку, щоб бачите, крава. І може чуть-чуть підкажу, що нас так. Так, це вже нас прилягає. А наше завдання, яке вчимо нашу кнопочку. Так, наша кнопочка. Отак у нас підходить сюди. Зараз ми чуть-чуть забираємо тут поверхню. Зараз будемо скільки треба зробити. Так, скільки треба маркером помічаємо поверхню. Так.
Ну, таким чином продовжуємо створювати оцю ручку, щоб вона точка чітко зайшла сюди, щоб для того, щоб ми задоволили платформу, оцю частину сковорідки. От, щоб вона не прокручувалася. Так, зараз вже що ми піднімати буду, вже всі я вам покажу, що результаті. Так, трошки ще. Так, чуть ще водички. Так, чуть-чуть легенько знову лопаточку. Так. І от в результаті ми маємо щось таке подібне. От я думаю, що ми зможемо це зараз працювати. Так, чуть-чуть знімемо. Так, ще чуть-чуть. Не їде. Так, ще трошки трошки знімати. Зараз знімемо. Так, зараз спробуємо. Легенько. Ще чуть-чуть, дуже воно потрібно. А, ще зараз за трошки нас. Пішли за сенсі, відфіхування чуть-чуть вони заважають. Так. Ну, перезапрацювати. Коли ми працюємо, дуже треба так, я не працюємо, зараз ми трошки поставимо. Що нам? Так, розсовуємо отвір, поставимо сюди і молочко розрисовувати. Таким чином. Так. Так, підходящу ручку, щоб акуратненько що зарисувати.
Так, ручка у нас ідеально. Так, бачимо, що трошки заважає різьба. Але ми вже зрізали. Так. Так, з гаєчкою в нас вийшли нюанси. Гаєчка на вісім сюди не закручується. Так, тому що треба було би фрезернути це, це дуже ускладнює нам завдання. Значить, ми зараз зробимо гаєчку з такої мебельної гайки. Її тут обточимо, обріжемо і зробимо її от мінімально достатньою для нашої різьби. Так. Так, ще. Ріжемо далі. Є. Так, є. Так, є. Тепер міняємо круг. Так, і беремо круг і робимо. Так, поки що в нас виходить щось таке. Єдине, що цю гаєчку ще треба буде максимально вкоротити. От. Ну, трошки небезпечно, оця гаєчка мені не подобається, тому що тут вона буде гаряча і може чуть-чуть опікати руки. Зараз попробуємо її якось ще чуть-чуть докрутити. О. Так, ручка тримається чудово. Єдине, ще трошки оця гаєчка мене хвилює. Треба буде її якимось чином спиляти. Зараз щось ми попробуємо зробити ще отут. Ну, може, ми зараз розсверлимо трошки тут отвір і попробуємо, щоб ця гаєчка заходила іншим боком. Зараз попробуємо такий варіант. Не став знімати я вже далі оцей весь рутинний процес того всього виготовлення. Зараз коротенько розкажу, що ми зробили. Значить, ну, обрізали ми, по-перше, різьбу рівно з, оці, з краєм ручки. Зробили ми це для того, щоб не було в нас, щоб не виступала гаряча поверхня і ручкою не опекти пальця. Як ми вирішили закріпити цю ручку? З мебельної отакої гаєчки ми виготовили таку специфічну гайку.
От, яка і отут отвір розсверлили під оцю гаєчку рівненько. Повністю. Ну, можна було його на всю довжину не просверлювати, але ми зробили так, щоб спростити трошечки операцію. Е, і тепер що у нас в результаті виходить? Коли ми вставляємо сюди ручку і закручуємо сюди гаєчку, от повністю. Так, зараз знайдемо широку викрутку, поки що крутимо так. Так. От, коли ми закрутимо от сюди повністю е, цю гаєчку, то в нас е, при такому хваті е, різьба не буде виступати і ми не опечемося об цю гарячу частину. Вставляємо нашу втулочку. Зараз ми її ще доб'ємо трошки. Є. Все, це вже в нас сидить. Тепер ручка в нас входить легенько. І тепер наше завдання закрутити нашу гаєчку. Так, все пішло. От в результаті в нас вийшла така ручка. Трошечки вийшло складніше, ніж я очікував. Так, ну тут ще треба буде чуть-чуть підтягнути, бо є ще зазорчик. Так, але е, зараз ми знайдемо якусь викрутку таку широку і нею підтягнемо ще. Але в результаті у нас є отакий такий ремонт нашої сковорідки. Все, нам залишається лише трошки ще відполірувати цю поверхню. Тут зараз знімемо ще трошечки кутики оці, облагородимо, щоб воно було вже більш акуратно. Підпиляємо рівно з цим і все. Ну, ще чуть-чуть дофіксуємо дану ручку. Ну і результат в кінці я покажу.
Так, щоб закрутити оцю гаєчку, підібрали ми такий комплект з нашого інструменту, комплекту інструменту, так. От. От. І тут ми добряче закрутили цю гаєчку. В результаті що ми маємо? Ручку.
От, відмили ми нашу сковородочку від залишків бруду, стружки. І е, зараз вона має отакий гарний вигляд. Ну, тут чуть-чуть ще є залишки окису, алюмінію, але це не суттєво. Так, ручечка в нас відновлена, відремонтована, адаптована до нашої сковородочки. От, в результаті в нас вийшла така досить гарна сковородочка, зручна, навіть зручніша, ніж в оригіналі було. Так, ну трошки більше зайняло часу дана робота. Я планував десь в годинку впишусь. Трошки зайняло більше, оця підгонка ручки. І от саме оця гаєчка трошки зайняла часу, бо прийшлося нам її втопити, сховати, виготовити з мебельної гайки. Ну, спочатку планувалось просто залишити тут кусочок різьби, накрутити звич... просто звичайну гайку ем вісім і все. Але ми побачили, що тут можна зацепити чисто випадково рукою пектис. Прийшлося нам сховати цю гайку сюди всередину. Е, ні, ніякої епоксидної смоли, нічого наповнювача всередину я не давав, тому що все в нас ідеально так з посадочкою зайшло. Все тримається жорстко, ну час покаже. А на сьогодні це буде, мабуть, все з даною сковородочкою. Е, всім, кому було корисно дане відео, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, хто має бажання, підписуйтесь на канал. І всім удачі!